У Чернівцях здійснили напад на блогера, який критикував владу і викривав корупцію в комунальних установах. З ряду причин я не можу назвати його ім'я, але всі обставини інциденту знаю достеменно, безпосередньо від потерпілого. О 8 ранку на активіста напали двоє молодиків у масках прямо біля його дому. Чоловіка сильно побили і втекли, нічого не забравши. Це не була випадкова хуліганська витівка чи напад з метою пограбування. На людину напали з метою залякати і, вочевидь, заткнути рота. Нагадаю, це вже четвертий інцидент у нашому місті за останні 2 роки. Спочатку побили блогера Олексія Голика, який надто критично писав про мера в соціальних мережах. Потім прямо перед прес-конференцією мера напали на журналіста Василя Забродського, аби він не ставив незручних запитань і не писав скарги на мера в податкову. А місяць тому з несподіваними обшуками прийшли до політолога Михайла Шморгуна, який давав неприємні оцінки роботі міської влади. Всі чотири інциденти мають один спільний знаменник. З обшуками приходять або відкрито нападають саме на публічних осіб, які гостро і систематично критикують діяльність чернівецького міського голови. Я ні на що не натякаю, але після того, як братки під керівництвом майбутнього секретаря міської ради на очах усього міста у 2020 році штурмували виборчу комісію, били поліцейських і ветеранів бойових дій, мене важко чимось здивувати. Схоже, нашого активіста побили ті самі тітушки спортивної статури. Певно, ці хлопці ще й отримують зарплату з міського бюджету, адже, ймовірно, представляють охоронну фірму, з якою мер заключив мільйонні контракти. Пазли складаються, і кожен чернівчанин бачить і розуміє, хто замовник цього кривавого спектаклю. Тепер журналісти і політологи в небезпеці на вулиці, адже там на них чатують ручні бандити. Але вони в небезпеці і в себе вдома, адже в їхні домівки приходять з обшуками ручні поліцаї. Коло замкнулося, і влада демонструє свою абсолютну безкарність і волю зламати кожного. Знаю, що марно, але я запитаю. Роман Васильович, а що таке відбувається в місті, де ви працюєте головою? Чи здатні ви забезпечити порядок? Чи вам подобається бути мером кримінального обласного центру? Чи ви думаєте, залякані і побиті журналісти покращать вашу карму чи відбілять репутацію перед наступними виборами? Чи може це свіжий формат діалогу з опозицією або новий муніципальний менеджмент, зразок ефективного урядування? Але бандитські Чернівці інвестори будуть обходити десятою стороною. Гроші й люди підуть до Франківська або до Львова, натомість наше місто здобуде славу злочинного Мукачево. І, боюсь, це не покращить тут рейтинги комфортності проживання.